У мене син 10 років, 10 років на фронті. Я кожну ніч не сплю. Кажу: "Синок, поверніть дула, не одне время поверніть дула на наших чиновників, на наших депутатів, на нашу власть, що вони творять проти народу", понимаете? От було управління праці, держпраці. Зараз об'єднали, північно скільки, тоді сиділо там десь у 2005 році було їх там чоловік 10, зараз там їх 100 сидить з такими зарплатами. От ви називаєте Виповська, там є така замдиректора з економічних питань у першій лігі. Поприходили в одній сірій кофточці, машини дорогі, квартири сумасшедші. Ви власть, ми вас избирали, запомните, хлопці сказали, ви нас достанете, і депутатів, які роблять закони. Під час воєнних дій запретіть перевибори. Так само і ви цим користуєтесь, тому що народ не потерпить, Малецький творить проти народу. Вас город избирав. Ви повинні слухати, що народ каже, а ви що хочете, те й творите. Запомните, хлопці колись достануть, вони сказали, нас достали вже. Ми скоро прийдемо і на вас дула повернемо. Время тяжеле. Може, власть так повернуться, як була і революція в 17-му году. Ви хлопців достанете, що прийдуть вас стріляти.
Так, все, я прошу забрати мікрофон, хватить обурювань.
Бо правда, Коля, правда.
Все, дякую.
Поки ви воровать будете.
Будь ласка. Дайте сюди, Тетяна Дмитрівна.